Вітаю в родині Головбуха! У попередньому номері ми давали інструкцію з обліку та оподаткування дивідендів учасникам юрособам. У п'ятнадцятому номері продовжуємо тему і наводимо приклад бухгалтерських проведень для нарахування і виплати дивідендів, але вже учасникам фізособам. Окрім того, у статті є інструкція, як відобразити дивіденди у податковому розрахунку, зокрема в додатку чотири Д Ф. Раз і назавжди розібратися з нарахуванням П Д В на так званий умовний продаж допоможе інструкція зі зразками податкових накладних. Експерт пояснює, у яких ситуаціях платник П Д В має визнати умовний продаж за товарами, послугами чи необоротними активами, надає алгоритми заповнення податкових накладних і декларації з П Д В. Не менш ґрунтовною вийшла інструкція для торговців про те, як проводити через Р Р О різні оплати. Усього зібрали для вас сім базових форм оплати, якими можуть скористатися покупці. У статті знайдете чіткі настанови щодо реквізитів касового чека і дій касира в кожній конкретній ситуації. Як і обіцяла тиждень тому, опублікували як термінові дві статті про заповнення додатка КІК до декларації про майновий стан. Одна роз'яснює загальні правила, а друга містить чіткий алгоритм і зразки заповнення. У номері також є свіжий банк проведень про використання нерозподіленого прибутку. Нагадую, що в кінці кожної статті цієї рубрики розміщене віконце для зв'язку з редакцією. Просто напишіть свою тему, і експерти підготують для вас окрему статтю. Працюємо в тандемі і до зустрічі за тиждень!